Здравствуйте! Вас вітає канал Заробіток на селі. Сьогодні у нас двадцять п'яте березня і я запрошую вас на екскурсію по нашому малиннику. Малинник станом на сьогоднішній день має ось такий вигляд. Де зелена травичка, там стара посадка, земля – це нова посадка. Але, як бачите, вони нічим не відрізняються, бо ремонтантні сорта на зиму ми зрізаємо в рівень з землею. В результаті у нас залишаються ось такі пеньочки. Ось по новій посадці видно. І зараз ми підійдемо туди до травички, покажу стару посадку. Ми використовуємо ремонтантні сорта малини для одноразового плодоношення в осінній період. А точніше, наші сорта плодоносять із кінця липня, деякі закінчують у вересні, деякі під самі приморозки. Ось вирізана малинка. І стовп. Такий вид має ремонтантна малина весною. І такий вид має літня малина. Це лячки рядочок. Вона ще не піднята на шпалеру, просто росте. А це ремонтантна. В даному випадку це полка. Закінчується сезон посадки малини. Вже всю малину у нас фактично розібрали. В цьому році ми проведемо експеримент. У міжряді малини посадимо клубнику. А точніше ми її посадили уже восени шістнадцятого року. Ось, як бачите, клубники рядки. Я зустрічала інформацію, що багато є, так пробують вирощувати, і, і ми в цьому році спробуємо економно використовувати площу. Ось тільки проблема землі, землі немає. Де що садить, хочеться все посадити, тому попробуємо клубнику виростити. Ось ряд клубники, ось ряд малини і знову ряд клубники.
Міжряддя в нас вийшло півтора метра, тому як ми продовжили старі ряди, а перша у нас посадка була малини через півтора метра. Хоч на практиці показало, що півтора метра може бути і малкувато, краще робити два метри міжряддя. Ось такі весняні в нас квіти почали вилазити по малиннику. І це не травичка, це квіти. Бачите, які. Це брусвяна. Далі у нас йде полана і полка. А це наша ожина. Ожина, оця ожина, це Triple Crown. Ось як вона перезимувала. Будемо дивитися пізніше, чи не вимерзла. Ось такі в неї пагони, сильні, міцні. Е, дивіться, якої товщини великий палець. Є трохи поменший, ось від товщого пішов менший. І такий вид має Честер. Це середні сорти ожини. У Честера тонші стебла. Дуже гарно показав себе та й Честер, і Triple Crown е, при осінь минулому році на укоріненні верхушечними пагонами. Просто, дуже просто він пішов. Берете отак гілочку і верхушку прикопуєте. І він укоріняється дуже гарно. Ожина ще тільки збирається просинатися, ось живенькі йдуть уже почки. Но за зиму листячко померзло. Як вона перезимувала, скажу у наступних своїх відео пізніше. Будемо дивитися, будемо її вирізати.
Тут у нас ряд іде зюгани. Вона так само аналогічно, як і всі ремонтантні, вирізана повністю. А це лячка. Ми з другої сторони її обійшли. Лячка ще. Ні, вже деякі пагони прокинулися ось. Дивіться, якого розміру. Зелені такі. Скоро будуть розпускатися листочки на них. Так що треба пошвидше вже піднімати на шпалеру. Того, що, тому що, якщо піднімати на шпалеру запізно, як будуть оце з такими бруньками, можна їх ненароком пообламувати. Уже край треба піднімати на шпалеру. Ще не скрізь проснулись, але є он попросинались. Край треба піднімати. Е, як бачите, віти вона свої розкидає до двох, двох з половиною, трьох і навіть чотирьох метрів. Ну, ми їх ще восени поприщіпували для визрівання. Це ось молода, молодша. Позаминула посадка. Тут уже буде в цьому році якийсь урожай. А на цих паличках урожаю, на жаль, на зовсім молодій посадці ще не буде. Та нічого, він буде на наступний рік. Дякуємо за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на наше відео. Надіюсь, вам було цікаво побувати в нас в гостях у нашому малиннику. Заходьте ще. Підписуйтеся на нас.